Слава Україні! Триває тисяча сто дев'яносто четверта доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось сто сорок шість бойових зіткнень. Минулої доби на Харківському напрямку відбулось три бойових зіткнення у районах населених пунктів Фиголівка, Глибоке та Красне Перше. На Куп'янському напрямку відбулось десять атак російських окупантів у районах населених пунктів Степова Новоселівка та Нова Кругляківка. На Лиманському напрямку російські окупанти атакували двадцять разів у районах населених пунктів Греківка, Новомихайлівка, Надія, Рідкодуб та Ямпіль. На Сіверському напрямку російські загарбники вісім разів атакували у районах Білогорівки, Верхньокам'янського та в бік Григорівки. На Краматорському напрямку Сили оборони України відбили п'ять ворожих атак у районі Часового Яру та в бік Білої Гори. На Торецькому напрямку ворог здійснив одинадцять атак у районах населених пунктів Торецьк та Диліївка. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили сорок сім атак агресора у районах населених пунктів Попів Яр, Миролюбівка, Малинівка, Лисівка, Удачне, Новосергіївка, Новомиколаївка та Андріївка. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України відбили чотирнадцять ворожих атак у районах Новосілки, Зеленого Поля, Новополя, Вільного Поля, Богатиря, Костянтинополя та Одрадного. На Оріхівському напрямку поблизу Степового загарбники здійснили дві атаки на позиції українських військ. Успіху не мали. На Курському напрямку відбулось дев'ятнадцять бойових зіткнень. Ворог здійснив двісті п'ятнадцять артилерійських обстрілів, із них шість із реактивних систем залпового вогню. Здійснили десять авіаційних ударів, скинувши двадцять вісім керованих авіаційних бомб. Учора російські терористи завдали по території України п'ять ракетних ударів із застосуванням восьми ракет. Завдали шістдесят шість авіаційних ударів із застосуванням сто п'ятнадцяти керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят чотири обстріли, сто чотири із них із реактивних систем залпового вогню, та залучили для ураження по території України три тисячі шістсот тридцять чотири дрони «Камікадзе». Учора авіація та ракетні війська і артилерія Сил оборони України уразили тринадцять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника, два пункти управління безпілотниками, сім артилерійських засобів та станцію радіоелектронної боротьби ворога. Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу сто сорок російських окупантів вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили два танки, сім бойових броньованих машин, сорок вісім артилерійських систем, два засоби протиповітряної оборони, двісті п'ятдесят шість безпілотників оперативно-тактичного рівня, три ракети, сто тридцять сім одиниць автомобільної та дві одиниці спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!